Вітаю, друзі! Сьогодні готую рогалики з варенням. Це відео для тих, кому подобається проста домашня випічка. Отже, готуємо тісто. В миску я поклала двісті грамів сметани. Можна брати сметану будь-якої жирності. І тепер потрібно додати одну пачку вершкового масла. Заздалегідь достаньте його з холодильника і ось на такі невеличкі кубики я його подрібнюю. Тепер додаю одну столову ложку з вершком цукру. За допомогою міксера на низьких обертах все змішуємо. Тепер поступово потрібно додати пів кілограма борошна. Замішуємо тісто. Готове тісто я завертаю в харчову плівку та покладу в холодильник на тридцять хвилин. Охолоджене тісто викладаємо на поверхню та ділимо на чотири частини. Із кожної частини нам потрібно розкатати коло, ну, діаметром приблизно тридцять сантиметрів, як велика піца. Розрізаємо на вісім рівних частин. На краєчок кожного трикутника викладаємо чайну ложечку варення. Можна використовувати будь-яке варення або джем. Єдина умова, щоб це варення або джем не було сильно рідке. Краще беріть густеньке, воно тоді запікається добре і не витікає начинка. Формуємо такий рогалик, вигинаємо. Я сформувала рогалики, це вийшло тут з трьох частин. Ще з одної частини тіста буду окремо випікати. Духовку розігріваємо на сто вісімдесят градусів, випікати не більше п'ятнадцяти хвилин. Друзі, рогалики вже готові, вони ще теплі, але вже не гарячі. І зараз їх можна притрусити цукровою пудрою. Користуйтесь рецептом, дякую, що подивились це відео і не забудьте поставити вподобаєчку. Па-па!